Місто Калуш – найбільший промисловий центр Прикарпаття, тому й екологічне навантаження на природне навколишнє середовище найбільше в регіоні. Однією з основних небезпек міста є хвостосховища. На хвостосховищі номер 1, площа якого складає 54 гектари, заскладовані галітові відходи об'ємом 12-14 мільйонів метрів кубічних. В результаті неоднорідного ущільнення хвостів утворилися просідання поверхні, що викликає накопичення на поверхні хвостосховища поверхневих вод. В даний час на хвостосховищі спостерігаються наскрізні промоїни глибиною до 3 метрів. Прогресує водна ерозія схилів. З хвостосховища вимиваються розчинні солі і витікають через бічні укоси дамб. На поверхні хвостосховища розміщаються рідкі відходи з очистки споруд ЗАТ «Лукор», клас токсичності яких не визначений. Ці відходи під дією атмосферних опадів проникають у водоносний горизонт і далі підземними потоками переносяться в південно-східному напрямку в сторону річки Лімниці. Хвостосховище номер 2 побудоване в 1984 році. Площа 48 гектарів, загальна ємність 10,7 мільйонів метрів кубічних, заповнено відходами. Тверда фаза 9 мільйонів метрів кубічних, рідка 1,7 мільйонів метрів кубічних. Під час випадання інтенсивних опадів можливий перелив розсолів через тіло дамби, що спричинить розмив укосів і руйнування дамби та виливу великої кількості розсолів у зовнішні водойми. При прориві дамби хвостосховища соляна ропа попаде в річку Дністер і спричинить екологічну катастрофу міжнародного масштабу. Ще однією проблемою міста є шахтні поля підземного видобутку, порожнини в землі, що залишилися в результаті видобування руд. Ґрунт над порожнинами постійно просідає, утворюються воронки в землі і можливий обвал поверхонь. На сьогодні уже існує 15 таких проваль, фахівці прогнозують загалом утворення 150 воронок. Над такими шахтними виробітками споруджено близько тисячі будинків. Якщо ситуацію не взяти під контроль, можливі людські жертви. Не меншу небезпеку становить результат видобутку калійних руд відкритим методом – Домбровський кар'єр. Він експлуатується з 1967 року і є єдиною діючою сировинною базою для видобутку калійної руди. Балансові запаси, що залишилися, складають 32 мільйони тонн. На даний час південна і північна частини заповнені розсолами в кількості 9 мільйонів метрів кубічних. На сьогодні площа водозабору атмосферних опадів становить 360-380 гектарів. З урахуванням середньорічної кількості опадів 700 мм, поступлення вод в кар'єр тільки за рахунок атмосферних опадів становить більше 2,5 мільйонів метрів кубічних в рік. Крім цього, з припиненням відкачки дренажних вод у зовнішні водойми, весь приток води з гравійно-галькового водоносного горизонту надходить в кар'єр. Таким чином, загальний приток вод в кар'єр може сягнути 5 мільйонів метрів кубічних в рік.
Розраховуючи зміни, що стались в динаміці поступлення вод в кар'єр, реальною є небезпека затоплення токсичних відходів хімічних виробництв, що накопичені в південній ділянці кар'єру. На північній частині кар'єру прогресують карстові утворення, що супроводжуються виникненням глибоких пробоїн в напрямку до річки Сівка, яка є притокою Дністра. Попадання вод річки Сівка в кар'єр може миттєво затопити його. Неконтрольованість даного процесу викличе наступні негативні наслідки. Утворення яру глибиною до 50 метрів і шириною більше 150 метрів в долині річки Сівка і в місці її впадання в кар'єр. Будуть зруйновані дачі на цій території. Розлив і затоплення звалища відходів, накопичених на східному борту кар'єру. Це може призвести до забруднення води в новоутвореному озері, а потім і в навколишньому середовищі. Збільшення ареалу засолення водоносних горизонтів та рух його в сторону водозаборів міста, а в кінцевому випадку позбавлення міста Калуша джерел водопостачання. Такий стан призведе до небезпечної ситуації, оскільки розсоли постійно будуть забруднювати річки Лімницю і Дністер. Окрім засолених вод, у яких можна знайти практично всі елементи таблиці Менделєєва, справжньою пороховою діжкою, яка може будь-коли вибухнути, є полігон токсичних відходів, де захоронено понад 11 тисяч тонн гексахлорбензолу, третина всіх виявлених в Україні стійких органічних забруднювачів. Гексахлорбензол – результат виробництва хлорованих вуглеводнів, токсична речовина першого класу небезпеки, спричинює цироз печінки і рак. Проблема полягає в тому, що отрута міститься в металевих бочках, і в якому стані вони сьогодні ніхто достеменно сказати не може. Науковці стверджують, що екологічні проблеми Калуша можуть призвести до міжнародної екологічної катастрофи.